Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Хочеться побажати цього і тим, хто не може дивитися цю передачу, тому що знаходиться там на передовій і дає нам можливість бачити її. Але разом з вами, хто дивиться цю передачу, я хочу дякувати Богові за день життя і хочу молитися разом із вами за наших захисників. І хочу покладати свою надію на обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Пам'ятайте, що кожен із нас, який носить ім'я Христа, тобто християнин, ми маємо бути подібними до сонячного світла. До цього закликає Господь нас сьогодні. І у пророка Ісаї в 60 розділі, у першому вірші ми читаємо: «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла». Перевага кожного християнина, кожного, хто називає себе так, перебувати в єднанні із джерелом світла та завдяки цьому живому зв'язку стати світлом для світу. Справжні послідовники Христа ходитимуть у світлі, як і Він у світлі, тому не будуть ходити невпевнено, спотикаючись у темряві. Великий учитель закарбовує на своїх слухачах благословення, яким вони можуть бути для світу. Їхнє життя представлене в образі сонця, що встає на сході і розсіє туман і похмурі тіні. Світанок поступається місцем дню. Сонце, що золотить і підфарбовує небеса, а потім освітлює їх своїм яскравим світлом, символ християнського життя. Як сонячне світло є життям і благословенням для всього живого, так і християни своїми добрими ділами, своєю життєрадісністю і мужністю повинні бути світлом для світу. Як сонячне світло проганяє нічні тіні та осяває своїм сяйвом долини і пагорби, так і християнин буде відображати сонце праведності, що освітлює його. Як сонце розсіює нічний морок, так і неуцтво, забобони і темрява зникають від послідовного життя справжніх Божих дітей.
Учні Ісуса вирушать у темні місця землі, поширюючи світло істини, котре осяє шлях тих, що перебувають у темряві. Якою протилежністю для цього є життя так званих дітей Божих, які стали сіллю, що втратили силу? Ці люди позбавлені сонця і є нічними тінями. Усі можуть стати провідниками світла, якщо з'єднаються із джерелом світла. Вони можуть нести світові яскраві промені світла. Навіщо зміцнювати невір'я, говорячи про пітьму? Невір'я зміцнюється кожним словом сумніву, а кожне слово надії, мужності, світла і любові зміцнює віру та душу в рішучості протистояти моральній темряві свого світу. Справжні християни – це запах життя на життя, тому що у їхньому серці живе Христос. Відображаючи Його образ, вони стають дітьми світла. І Господь звертається до нас чудовими словами у Євангелії від Матвія у 5 розділі в 16 вірші. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небесах. Кожній душі, народженій для Царства Христового, дано священне доручення. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небесах. Спрямовуйте на своїх ближніх яскравий промінь світла, котрий ви отримуєте від сонця праведності. Осяюйте своїх друзів у світі дорогоцінними перлинами світла та істини, якими ви щедро наділені від Божого престолу. Це використання довірених талантів. Переходьте від світла до ще більшого світла, ловіть дедалі більше яскравих променів від сонця праведності та світіть усе більше та більше, аж до повного дня. Ісус не наказує християнинові докладати зусиль, щоби світити, а просто дозволити своєму світлу світити світові ясним і виразним промінням. Не залишайте своє світло під посудиною, не утримуйте його при собі, бо це гріх. Не дозволяйте туману, імлі та саморідним випарам світу цього загасити ваше світло. Не ховайте свою свічку під ліжко або під посудину, але поставте її на свічник, щоб вона світила усім у домі. Бог наказує нам світити крізь моральну темряву світу.
Чимало людей не знають, що з ними відбувається. Вони прагнуть світла, але не бачать жодного променя. Вони волають про допомогу, але не чують відповіді. Невже сумнів і невір'я так і будуть панувати тільки тому, що я не збираю божественних променів світла від Ісуса Христа і не даю їм світити для інших? Сильна боротьба моєї душі зі спокусами, прагнення мого розуму та серця пізнати Бога і Ісуса Христа як мого особистого Спасителя і мати впевненість, мир і спокій у їхній любові викликають у мене бажання щодня бути там, де промені сонця праведності. Я воістину багато втрачу, не маючи цього духовного досвіду. А на всіх, з ким спілкуюся, позначиться втрата світла, яке мені належало б отримати від джерела будь-якого світла і розради та осявати їхній шлях. Ким я буду насправді? Світлом для світу чи похмурою тінню, яка буде збивати людей з правдивої дороги? Давайте помолимося, щоб ми особисто кожен знайшли відповідь на це питання для себе. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми у ці хвилини, щоб щиро подякувати за безмежну любов, яку Ти проявляєш до нас, за іще один урок на життєвій нашій дорозі, який Ти дав сьогодні, де Ти порівнюєш наше життя із світлом, але не нашим світлом. Ти даєш можливість нам відзеркалювати Твоє світло, яким є Ти, Господи, бо Ти є світлом для світу, а ми можемо тільки відзеркалювати. Тому ж дай нам мудрості сьогодні, почувши ці правди, прийняти їх і стати тим джерелом, яке буде нести світло правди Твоєї в цьому світі, щоб всі, хто знаходяться в темряві, могли повернутися до Тебе. Господи, сьогодні у нас ще є багато труднощів і переживань, тому що в нашій країні йде війна. І ми так би хотіли просити Тебе, щоб Ти став на захист нашої країни, щоб Ти став на захист кожного захисника, хто сьогодні навіть зброєю в руках стоїть, щоб захищати свою землю, своїх рідних і близьких, щоб захищати свою батьківщину. Господи Боже, дай їм сили, мудрості і мужності, а ворогів наших прожени. Дай і їм розуму, Господи, повернутися додому і зрозуміти, що вони роблять недобре. Схамени їх з нашої землі. Ми це молимо і просимо Тебе. Почуй нас, Господи. Ми дуже хочемо, щоб Ти і надалі благословив миром наш край. І сьогодні кожне серце, яке піднімає свій голос до Тебе, Ти почуй на висоті, і все, що по волі Твоїй, нехай станеться. Нехай Твій мир наповнить наші серця.
Нехай наше життя стане живим світлом для тих, хто шукає це світло. А тобі за все, що ти зробив заради цього, щира подяка, честь, поклін і слава Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Хочемо ми того чи ні, бо інколи людина каже, а я така, я так навчився, я так знаю, я так поводжуся, то ми маємо зрозуміти, що наше життя, наша поведінка має досить важливий вплив на оточуючих людей. І як боляче в серці стає, коли ти бачиш, що людина називається християнином, а поведінка не християнська. Як радіє від цього диявол і сатана. Тож нехай, друзі дорогі, кожен із нас сьогодні задумується, а яке світло я несу у цьому світі? Який приклад життя я подаю найперше своїм дітям, потім підліткам, а потім який приклад я подаю своєму колективі, в своїх сім'ях, в родинах, не має значення там, де я знаходжуся. Тож Господь звернувся до нас сьогодні, тож нехай так сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, що на небеса. Нам дана можливість у цьому житті або стати світлом, яке відзеркалює Господа, або стати тою темрявою, яку несе ворог людських душ, який прийшов убити і погубити. Тому сьогодні приймемо рішення йти за Господом, відзеркалювати Його світло, нести любов, ласку і милість у цей світ, щоби в світі стало легше жити. Нехай Господь підтримає нас у цих бажаннях. Але це можливо тільки тоді, коли наше серце відкрите для Бога. Будьте благословені Господом. До побачення.